В біговому суспільстві панує думка, що кожні 500 кілометрів нам обов'язково треба змінювати пару бігового взуття. Але що буде, якщо бігати в них не 500, а 1000? Як часто треба змінювати кожну конкретну модель і як взагалі зрозуміти, що саме сьогодні час змінити ваші кросівки? Саме про це і про те, скільки живе кожна бігова пара, буде в сьогоднішньому ролику. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, ми починаємо.
Сьогодні ми тренуємось на стадіоні і будемо бігати 20 разів по 300 метрів. Але то не дуже цікаво. А цікаво те, що це останнє тренування в житті моїх карбонових бігових кросівок New Balance. Саме сьогодні ми після тренування будемо їх викидати і розберемось, скільки кілометрів треба бігати в парі взуття, як його обрати і як визначити, що ваші кросівки померли і їм час на смітник. Ну що ж, наше тренування завершено. Це було останнє тренування в цих кросівках. Вони відбігали досить багато, вже почали натирати, до речі, навіть з пластирем до крові. В них вже дуже втомилась підошва, шнурки і, коротше, купа всього. Ось тут прям шматки її можна відривати, але перед тим, як викидати цю пару взуття, я відвезу її додому, закину в пральну машину, і потім ми з вами за допомогою зношеної пари взуття проаналізуємо мою техніку бігу і те, які кросівки мені підходять найкраще. Якщо так, поки ми не в студії, не оглядаємо їх, на перший погляд, ось тут є така дірка, яка свідчить про те, що кросівкам вже час відпочивати. Ну і ще, що тут цікавого, ось звідси можна прям пальцями відривати шматки підошви, і це, ну, точно не так, як має бути. Ну, а все інше будемо дивитись вже на чистих кросівках і детально-детально розбиратися. Як ви вже помітили, я бігав сьогодні в компресійних гетрах від Compressport, і я вам лишу під відео посилання на сайт, де можна зі знижкою по нашому промокоду замовити ось такі круті гетри. А ще напишіть обов'язково в коментарях, якщо вам цікава тема компресійного одягу, компресійних гетр і впливу їх на тренувальний процес. Ми знімемо про це окреме відео, але обов'язково напишіть, що цікавлять компресія і її вплив на тренування. Ну і за виключенням кросівок New Balance, які ми сьогодні будемо викидати, весь мій лук зібраний в Arena Store, і внизу буде посилання на магазин, в якому можна купити ось такі круті окуляри, майки, кросівки, шорти і все найкраще для бігу. Обов'язково користуйтесь.
Ми з командою сценарістів, режисерів, жартую. Ми просто з командою тренерів витрачаємо купу сил і часу, грошей і всього-всього, щоб розвивати україномовний YouTube на спортивну тематику. Тож, якщо тобі це подобається, ще поки ми не почали, постав лайк, підпишись на наш канал і напиши щось в коментарі, будь-що, щоб підтримати наш канал. Ну що ж, ми з вами у студії, і це означає, що ми можемо переходити до найцікавішої частини цього відео – це аналіз техніки бігу за допомогою зношеного взуття. Для цього нам треба уважно подивитись, як саме стоптується підошва ваших кросівок. Якщо подивитись на ці кросівки, по-перше, вони виглядають досить свіжими після пральної машини, не прям такі, щоб нові, але досить свіжі, і виглядає, ніби в них можна ще побігати, але насправді це не так, про це ми поговоримо трошки пізніше. Що корисного ми можемо дізнатись від аналізу таких кросівок? По-перше, нам треба поглянути на підошву. Якщо придивитись, то можна побачити, що оця сторона зношена значно більше, ніж оця. Це правий кросівок, відповідно, це латеральна наружна сторона стопи, а оце була б внутрішня. Для більшості бігунів, які мають нейтральну пронацію, ось таку, як я зараз ставлю ногу, або гіперпронацію, це коли нога ставиться, стопа валиться всередину і відштовхування відбувається через великий палець, ось сюди. Було б зношення ось тут і ось тут. Особливо було б видно зношення кросівок підошви ось в цій частині. Це свідчило б про те, що у вас гіперпронація, яку мають більшість початківців через слабкі стопи. Ще раз, коли ви ставите ногу, то стопа завалюється всередину і таким чином зношується кросівок отут. Це найбільша категорія людей. Середня категорія людей – це які мають нейтральну пронацію, тобто вони ставлять ногу з п'ятки і через оці два пальці тільки на нозі штовхаються вперед. Це нейтральна пронація, і таким чином у вас буде рівномірне зношення підошви, або ось тут всередині буде така пляма від відштовхування. І є ще маленька частина людей, які мають гіпопронацію, тобто недостатню пронацію, а навпаки завалення ноги в зовнішній бік. Це коли ми ставимо ногу на п'ятку і відштовхуємось через мізинець, тобто відштовхуємось наружною стороною стопи. І це саме я. Просто так склалось генетично, саме так влаштовані мої суглоби. Це не свідчить про те, що я якось там геніально натренував свої стопи і так далі. Просто моя будова саме така. Як ми це можемо подивитись? Ще разок, дивіться. Ось тут підошва майже нова відносно цього боку. На наружному боці, якщо так трошки прикласти зусиль, то ми можемо ці підошву прямо ось такими шматками розбирати тут, по-перше. По-друге, ось тут, де п'ятка, тобто коли я ставлю ногу на підошву, першим за все торкається п'ятка, як і у вас у всіх. Так ось, коли ми торкаємось п'яткою, ми можемо торкнутися внутрішньою поверхнею п'ятки, можемо всією п'яткою, а можемо зовнішньою. І я Через свою гіпопронацію ставлю на зовнішню частину кросівка, тому вона сильно зношена. Тут ось навіть вже пінка така, ну коротше, прям можна відклеїти частину кросівка саме з наружної сторони. З внутрішньої сторони нічого відклеїти не вийде, бо воно, ну, не те щоб нове, але значно менш зношене. Тому, якщо у вас така історія, як в мене, ми можемо гарантовано стверджувати, що у вас гіпопронація і вам не підійдуть кросівки, які розроблені для більшості бігунів, які мають гіперпронацію. Але вам підійдуть конкретні моделі, які розроблені саме для вас. Всі карбонові кросівки на кшталт цих мають нейтральну пронацію. Ну або не всі, можливо, більшість карбонових кросівок мають нейтральну ступінь пронації, яка не підтримує стопу в жодній площині. Тому постійно в них бігати сильно не раджу. Тут ми плавно підходимо до того, скільки ж бігати кілометрів в кожному виді взуття, і давайте про це окремо поговоримо. Термін життя будь-яких кросівок сильно обмежений, і він складає зазвичай від 200 до 700 приблизно кілометрів. Як визначити, діапазон дуже великий, 200 і 700, як визначити, скільки конкретно в ваших кросівках є цього ресурсу і коли час його міняти? По-перше, давайте розділимо ті кросівки за їх призначенням і розберемось, як це призначення і особливості конструктивні впливають на срок життя. Ви маєте розуміти, що чим ніжніше ваше взуття, чим більш воно легке, технологічне і змагальне, умовно карбонові кросівки знаходяться на ось тут рубежі 200-300 кілометрів і викидати. Проте кросівки на кожен день, які будуть значно грубіші, значно жорсткіші і зроблені значно з більш витривалих матеріалів, через це значно більше будуть вони важити, але в них можна бігати значно більшу відстань. Це перший фактор. Другий фактор – це ваша вага. Чим більше ви будете важити, тим швидше буде стоптуватись ваше взуття. Наступні цифри, які я буду приводити в цьому відео, розраховані особисто для мене. Наразі моя вага 84 кілограми, тобто я приблизно, думаю, середній бігун. Тому якщо ви трошки важче, ще знижуйте ці цифри, якщо ви трошки легші, можна трошки їх збільшити. Третій фактор – це поверхня та умови, в яких ви тренуєтесь. Якщо ви бігаєте по асфальту або по гумовій поверхні, без всяких там каміння, бруду, гілок і всякого такого, то взуття живе, звісно, що довше. Якщо ви бігаєте в агресивному середовищі по камінню, по ґрунту, по грязюці, і постійно ці кросівки треба прати, постійно вони знаходяться в мокрі, постійно там в холоді, в бруді, в воді, в агресивному, коротше кажучи, середовищі, Це буде значно зменшувати їх кросівок. І ось ці фактори є ключовими для того, щоб вирішити, скільки саме для конкретної пари взуття є оптимальний діапазон кілометрів. Зараз розберемось по конкретним моїм кросівкам і скільки вони б жили в певних середовищах. Перша категорія, яка живе найменше і є найсучаснішою, найприкольнішою, найтехнологічнішою, це суперлегкі карбонові кроси, які живуть біля 300 кілометрів. Більше того, в Adidas є найновіша модель, яку викатили Adidas, в якої, вдумайтесь, ресурс цієї моделі 50 кілометрів. На що вона розрахована? Що ви їх купили, побігали одне тренування для того, щоб зрозуміти, як в них бігати в цих кросах, далі збігали один марафон і викинули їх в смітник. Але цей марафон буде найкраще, що з вами траплялось в житті. Ціна таких кросівок 500-600 фунтів стерлінгів, що є десь приблизно $700. Але всі інші виробники трошки гуманніше ставляться до своїх користувачів, тому мають ресурс моделі 200, 300, ну дуже рідко 400 кілометрів для карбонового взуття. Якщо ваші бойові кросівки пробігли вже більше, точно слід їх замінювати, бо будь-яка невчасність в цьому питанні буде підвищувати ризик травм і погіршувати ваші результати. Наступна категорія – це кросівки на кожен день. Для мене це Saucony Ride 17, про яких ми скоро поговоримо, але вони трошки важчі, вони трошки грубші і трошки жорсткіші. Через це вони мають значно більший ресурс і особисто для спортсмена з моєю вагою, з 80 плюс відсотків бігу саме по асфальту, вони можуть пробігти 500-600 кілометрів. Тобто, якщо ви важите там 50-60 кілограмів, то ці кроси можуть прослужити вам і 700, і 800. Тому кросівки на кожен день мають фактично найбільший ресурс за умови використання їх на таких приємних поверхнях. Але якщо на кожен день ви будете тренуватись в лісі або в горах, або по камінню, звісно ж, треба, по-перше, мати інші кросівки, а по-друге, їхній ресурс точно не буде 700-800 кілометрів. Наступна категорія – це кросівки для відновлювальних тренувань. Для мене це Saucony Triumph 20, здається, 3. Так ось, ці кросівки через те, що вони значно м'якіші, ніж оці повсякденні, які підходять на кожен день для всіх плюс-мінус тренувань, вони мають менше ресурсу, при тому, що вага в них майже така сама. Тому для відновлювальних тренувань м'які та об'ємні кросівки мають ресурсу з моєю вагою приблизно 500 кілометрів. Більше в них бігати не варто.
І остання категорія взуття – це взуття для бігу по горах, по ґрунту і трейлів всяких різних, по снігу і так далі. Через те, що вони мають значно гірші умови використання, вони мають значно менший ресурс. Зазвичай він складає 400-500 кілометрів. Але це досягається через те, що в них значно твердіша подошва, величезний протектор, і все це створено для того, щоб, по-перше, робити краще зчеплення з поверхнею, а по-друге, для того, щоб компенсувати агресивність середовища, в якому вони використовуються. Тому якщо ваші кросівки трейлові, гірські, ґрунтові і так далі, кросівки пробігли більше 500, я думаю, що їм теж пора в смітник. Напевно, у вас в голові є запитання, що буде, якщо не змінювати вчасно кросівки? Ну, типу, вони не порвані, вони виглядають нормально, в них можна бігати і, в принципі, нема жодних проблем. Чому їх слід змінювати і так далі? Це питання досить філософське, бо у кожного предмету, яким ви користуєтесь, є певний термін, після якого треба замінювати. Наприклад, є поради по заміні зубної щітки або гуми на вашому авто. І якщо ви будете їх пропускати, на першому етапі нічого, в принципі, не буде. Нічого страшного. Якщо ви не будете зубну щітку міняти півроку, ніхто не помре від цього і, в принципі, вона якось вам буде чистити зуби, але значно гірше, ніж ви будете міняти її раз на 2-3 місяці, як вам радять стоматологи. Так само гума на авто радять міняти не тоді, коли їй вже гайки, вона повністю лиса і ви розбились об стовп, а трошки раніше. Так само і з кросівками. Якщо ви хочете, ви можете їх бігати значно більше. Є приклади, коли в карбонових кросівках бігають 1000, 1500, 2000 кілометрів. Вони стираються так, що видно вашу шкарпетку, але якщо вам дуже подобається, можна і так. В моєму розумінні світу здоров'я – це є не те, на чому слід економити. Тому я раджу вам змінювати зубну щотку на 2-3 місяці, а кросівки так, як ми проговорили. Бо не змінювання кросівок і бігаючи в старих, ви значно підвищуєте ризик травм, бо кожен наступний кілометр ще більше зношує кросівки в той бік, в який у вас і так є проблема. Наприклад, для мене, якщо продовжити бігати в цьому взутті, яке я вам тут показував, то ми прийдемо до того, що оцей бік буде зношуватись, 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 і мало того, що в мене стопа і так так стає, кросівки будуть зношуватись цей бік і посилювати мою проблему в техніці. І це буде, ну, не те, щоб приводити до травми моментально, але підвищувати ризик травм. Якщо так подумати, то ви мали б тренуватись для того, щоб ставати здоровіше, щасливіше і взагалі отримати задоволення від бігу. І якщо для того, щоб ви не травмувались, вам слід раз на 2-3 місяці, ну або там раз на 2 місяці, півтора, якщо ви дуже багато бігаєте, змінювати одну пару взуття, на мою думку, це дуже адекватна ціна за те, що ви тренуєтесь гарантовано безпечно і гарантовано не підвищуєте цим фактором ризик травмуватись, бо здоров'я точно дорожче, ніж будь-яка пара взуття.
Ледве не забув невеличкий лайфхак про те, як вам зрозуміти, скільки конкретно пробігала конкретна пара взуття і коли час її міняти. В Garmin Connect є можливість додавати обладнання до кожного тренування, і ось тут кнопка «Додати», обираєте взуття, підписуєте його, а можна вказувати модель та марку, і таким чином після кожного тренування обирати обладнання, тобто взуття, в якому воно зроблено. Таким чином ви можете мати всі свої кросівки на одному екрані і рахувати, в якому взутті скільки кілометрів ви пробігли. Це дозволить вам вчасно його змінювати і тренуватись ще якісніше. Як ви вже знаєте, дуже скоро в мене марафонський забіг, який я планую бігти максимально швидко і подолати рубіж вперше в житті, подолати рубіж 3 години, тобто збігати приблизно темпом по 4:10 або десь близько до цього. Тому старі кросівки відправляються в смітник. І замість них ми будемо розпаковувати дуже круті, максимально круті кросівки, які тільки сьогодні існують в Україні. І це Saucony Elite. Це найбільш крутезні кросівки, які взагалі можна купити на сьогоднішньому ринку країни, і вони є також в Arena Store. А ще про саме цю модель в нас є окремий огляд в нашому YouTube каналі. Якщо ви не дивились його, обов'язково зробіть це після перегляду цього відео. Як і чому я обрав саме цю пару взуття, дуже просто пояснити. Це флагманська модель від Saucony. Saucony є один з найкрутіших виробників спортивного взуття на сьогодні в світі і є спонсором нашого сьогоднішнього ролику, тому нічого швидше, ніж те, що в мене в руках, взагалі не можна купити. Я дуже сподіваюся, що ці кросівки допоможуть мені поставити рекорд і подолати той марафон швидше, ніж 3 години, і ви про це обов'язково дізнаєтесь в наступних відео. Ну, не знаю, Вов, натрусив якоїсь фігні, бо в мене кросівки зі школи і все нормально, вони живуть, вже 10 років в них бігаю, жодних проблем взагалі нема, дірок в них нема, ну, тільки там, де великий палець, але в кого там нема дірок. Для того, щоб їх не було видно, достатньо всього лише шкарпетку підібрати під колір кросівка і можна бігати ще 10 років. Насправді це приблизно такий аргумент, як той, що я одного разу перейшов дорогу на червоне світло і мене не збила автівка. І тому виглядає логічно, що можна завжди переходити дорогу на червоне світло і вас ніколи не зіб'є автівка. Але це, звісно, неправда, тому думайте головою і не слухайте псевдоекспертів, які думають, що можна бігати в одному взутті все життя. Умови розіграшу сертифікату на будь-яку пару взуття від Arena Store, в тому числі на Saucony Endorphin Elite, якщо вони ще будуть в наявності, але на будь-яку, яка вам подобається. Вони дуже прості. Перша умова – поставити лайк цьому відео. Друга – бути підписаним на наш канал. Третя – написати будь-який коментар довше 10 слів, бо кросівки можуть бути будь-які і вони дорого коштують. Тому 10 слів Ви впораєтесь. І остання умова – зробити будь-яку відмітку в сторіс Arena Store та Team404. При виконанні всіх умов ви автоматично берете участь в конкурсі, і через 2 тижні ми оголосимо переможця, який отримує будь-яку пару взуття на його вибір. Найкрутіша новина цього відео в тому, що для того, щоб ви якісно і правильно обрали пару взуття, виходячи зі своєї ваги, пронації, поверхні, темпу бігу, технічних особливостей тощо, ми підготували для вас наступне відео, яке є логічним продовженням цього, яке буде базуватись на тому, як правильно підібрати кросівки не за тим, типу, ото зелені прикольні, а ото там червоні не прикольні. Так обирають тільки дурні. Як обрати кросівки правильно, як отримати максимум користі від кожної моделі, про це ми знімемо окреме відео, і воно вийде, як тільки цей відос набере 404 лайки. Тому ставте лайк обов'язково, отримайте ще один крутезний відос про підбір кросівок і заходьте на Arena Store купувати їх зі знижками по нашому промокоду, який буде під відео. Ну і якщо ви додивились аж до сюди, то дуже прошу поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал, щоб ми створювали ще більше крутого бігового контенту, розмовляли українською, створювали українську бігову культуру разом з вами і доносили якісні ідеї, якісні думки про тренувальний процес, взуття і все інше разом.